Ну і ще одна е, схема щодо ухиляння від мобілізації. В, в рамках розкриття цієї схеми, зокрема на Одещині, правоохоронці якраз проводили е, обшуки, в тому числі в Білгородськ-Білгород-Дністровському міжрайонному, міськрайонному суді. Так от, що там відбувалося? За суму від півтори до трьох з половиною тисяч доларів США чоловіки через суд отримували опіку над своїми неповнолітніми дітьми, і це дозволяло їм уникати мобілізації, також виїжджати за кордон. Відповідне розслідування опублікувало видання «Наші гроші Львів». Зазначається, що до суду Білгород-Дністровський почали звертатися чоловіки не тільки місцеві, а й з інших міст країни, з Києва, з Чернігова, зі Львова, навіть з карпатського села Яблуниця. І лише минулого року цей суд ухвалив вісімсот п'ятдесят три рішення на користь батька щодо місця проживання дитини. Наголошується, що кількість таких рішень за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій роки зросла у судах цієї країни, проте третина з них приймалися саме у Білгород-Дністровському. Зараз із нами на зв'язку Наталя Онисько, це журналістка і співзасновниця видання «Наші гроші Львів». Пані Наталю, вітаю.
Добрий день.
Власне, от щодо цієї схеми, по-перше, як ви з'ясували саме щодо Білгород-Дністровського, і як вийшло так, що чоловіки от із Києва могли собі розглядати суди, справи в суді Білгород-Дністровська?
Ну, ми, ми це з'ясували завдяки е, даним, та? Тобто ми, е, ми працюємо з великими даними, і ми, викачавши е, з судового реєстра е, судові рішення, в яких за, за, певною, за певними ключовими словами, ми, власне, побачили, що е, тридцять відсотків рішень, тих, яких ми вже потім будемо називати фіктивними, прийняті саме у Білгород-Дністровському міськрайонному суді, і, відповідно, ми вже почали з'ясовувати всі ці моменти. А щодо того, в який спосіб люди зі всієї країни могли подавати позови і їхні справи розглядалися там, хоча, ну, так загалом, тобто, судяться люди за місцем прописки, та, то, виявляється, для цього можна просто орендувати житло в тому місці, де ти хочеш, щоб в тебе був розгляд твоєї справи, там, чи просто написати навіть заяву, що я хочу, щоб тут е, розглядали мою справу. От в такий спосіб, але основне це, власне, договір оренди на житло був приводом того, щоб справа розглядалася саме в Білгород-Дністровському суді.
Тобто, окрім суду, були ще, відповідно, там, умовно, якісь ріелтори, які фіктивні договори укладали про те, що вони дійсно, ну, треба ж мати, скажімо так, докази того, що ти дійсно в Білгород-Дністровську орендуєш квартиру.
Ну, я думаю, що це просто насправді, ну, напевно, справді не так просто. Думаю, що ці послуги а, надавали а, ті самі адвокати, які цих людей приводили до суддів, та? Тобто чи адвокати, чи посередники. Тут, тут же мають сказати правоохоронці. Та? Ми цих людей ми не встановили. Ми зі свого боку тільки встановили суддів цього а, суду, які а, найбільше приймали таких рішень. Та? Тобто за нас говорять цифри, та? Це, це сухі дані, сухі цифри. А от вже як це відбувалося, то я думаю, що це, ну, це вже будуть з'ясовувати правоохоронці. Я думаю, що це буде а, цікава справа, як, а, що і хто ці люди, хто ці посередники.
А скільки суддів, за тими даними, які ви з'ясували, задіяні були от, власне, в схемі оцих рішень про батьківство?
Ну, нам так виглядає в нас, е, ну, якби чотири судді, які прийняли найбільше, е, найбільше рішень. Тобто це, е, от, власне, су-, су-, е, при цьому е, четверта з них е, суддя, в неї, власне, е, менша кількість. Як попередні це там йдеться про триста, двісті і, і, і двісті умовно, та? А одна суддя прийняла тридцять тільки рішень. Але ми її теж включили в цю, в цю кількість, ну, оскільки до того вона взагалі таких справ не розглядала, ну і, і інші судді там по одній-дві справи якісь.
Угу.
Ну, тому це показова цифра.
А раніше ці судді в якихось розслідуваннях журналістських, в якихось справах вони фігурували чи ні? Чи це судді, які до цього нікому не відомі були, але зараз, використовуючи момент...
Затриманий суддя Боярський був широко відомий в Одесі. Та? Він в Одесі, в Одеській області, а, а власне, готуючи матеріал, я прочитала багато цікавого, що одеські колеги про нього писали. Це і головне, що якби на сьогоднішній день, крім в нього є справа, це кримінальна справа, і вона триває досі, вона не закрита, він був відсторонений вже від, від роботи, але потім повернувся до роботи, повернувся навіть на посаду голови суду. Щоправда, от в жовтні минулого року він перестав бути головою суду, його замінив, власне, суддя Завірюха, який є другий в нашому рейтингу по кількості прийнятих от, оцих от справ. Суддя Завірюха, ну, не сильно відомий, про нього трохи писали, але, але він не, не дуже відомий. Ще, крім того, там ми ще згадуємо суддю Савицького, цей взагалі невідомий. Тобто жодної інформації про нього не можна було знайти. І четверта суддя Юлія Шевчук, то вона також є тільки одне повідомлення, журналісти писали, що, здається, два роки тому в її помешканні, її помешкання пограбували і винесли якусь значну кількість прикрас. А, тобто фактично тільки один з них є такий медійний персонаж, та, про якого багато говорять, він часто сварився з журналістами, а решта, решта мало відомі.
Ну, зар- зараз стають відомішими, виходять з тіні, так би мовити. Пані Наталю, а от крім Білгород-Дністровська, де, можливо, ще помітили, що зросла кількість якраз от рішень щодо передання опіки батькові?
Не, от, власне, в цьому і різниця, якби ми, ми не важко сказати, де безпосередньо. Тобто загалом по Україні ця кількість сильно зросла, та? Тобто не було раніше до дві тисячі двадцять другого року, а особливо до дві тисячі двадцять третього, таких справ реально було дуже-дуже мало. По Україні вона загалом зросла, але а, важко сказати, де конкретно, бо а, ну, тут, тут на, от конкретно виділяється Білгород-Дністровський суд. Решта, воно ж називається розмазано, тобто, але однозначно можна сказати, що у всіх судах а, кількість таких справ а, зросла. Просто не так показово, не в такій великій кількості.
Зараз цікаво, чи після вашого розслідування і після роботи правоохоронних органів по Білгород-Дністровському суду піде перевірка інших судів, насправді, на от ці от рішення, наскільки законно вони були прийняті, і дійсно, чи немає якогось е, єдиного механізму. Чи це реально батьки от беруть під своє крило, скажімо так, дітей і виконують батьківські обов'язки, чи от маємо те, що маємо. Пані Наталю, от ще одне питання. У вас не перше це розслідування щодо схеми от ухиляння, які, знову ж таки, такі ще наймасштабніші, про які, про які писали і які спостерігаєте?
Ну, ми найбільше писали і спостерігаємо це е, е, спроб, спосіб виїзду за кордон через та, цю систему «Шлях». Та, вона е, просто дуже поширена, особливо у Львівській області, прикордонній області. І коли е, система «Шлях», нагадаю, призначена для виїзду волонтерів за кордон, та, і коли подаються е, як волонтери, які, люди, які не є волонтерами, і їм дають дозвіл, і вони виїжджають через систему «Шлях», вже, ну, відповідно, не повертаючись, багато хто з них. А крім того, я так розумію, та, що ці схеми, вони що, щодня з'являються насправді нові.
Дякую, пані.
І, ну, це, напевно, якась окремо треба відстежувати це просто-напросто.
Дякую, пані Наталю. Наталя Онисько, журналістка і співзасновниця видання «Наші гроші Львів Медіа».